Де злагода в сімействі, там мир і тишина. Щасливії там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий, загоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий, загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, він до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав м'я своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав м'я своєю. Ой, що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, тільки б для красоньки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, тільки б для красоньки тримала. Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий, загоїть. Поцілує милий, загоїть.
Отак от шила, вишивала, в коханні мрії свої плекала, і як кожна дівка вихвалялася, і як кожна дівка заміж збиралася.
Цвіте терен, цвіте Терен, а цвіт опадає, хто в любові не здається, той горя не знає.
Якби я була свекруха, я б від вуха й до вуха посміхалася щодня. І була б я мовчазною, делікатною такою, і пишалася би мною вся невіщина рідня.
Якби я невістку мала, я б її зачарувала, і рідніше навіть неньки я б невісточці була. Плаття їй нові купляла, пелюшки дитинці прала. Слава про мене йшла від села до села.
Не буду себе хвалити. Син, невістка то рідні діти. Вони ж для мене, як голуб'ята. Я б стелила ту м'яту їм під ноги на щасливі роки. Турбувалася б ділами, пестила б словами, ох і жили всі гарненько, залюбки. Ой!
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під нею дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала.
Ой, як була я в батенька, була я чубатенька, як пішла я до свекрухи, об'їли мій чубухи.
Як була я коло мами, то не пасла я барани. Ой, Господи милостивий, як же добре було у мами.
А як я була у мами, то не пасла вівці. Господи милостивий, як же то було добре дівці.
Ой.
Не так склалося, як малося, бо у кожної з жінок на все своє бачення. Підглянемо у ці сім'ї і все самі побачимо.
Я так довго на тебе чекала, я так довго тебе виглядала, коли сніг ішов, коли дощ ішов, коли син мій до тебе йшов, коли сніг ішов, коли дощ ішов, коли син мій до тебе йшов. Рідною донею я зустріну тебе, послухаю, сивою скронею, називаюсь віднині свекрухою, радості втіхою, моє серце зігрієш, як сонечко, маю невістку я, маю я донечку. Ой, гадалось.
Доброго здоров'я, сусідонько, доброго здоров'я, голубонько моя.
Доброго здоров'я, кума. Ой, як же я вас рада бачити, хоч одна добра душа в оселі.
Оце знайшла вільну хвилинку, дай, думаю, забіжу та привітаю вас із молодою невісткою. Думаю, вам гарно живеться за багатою невісткою.
Ой, кума, сідай, сідайте, кума. А я вам розкажу, як же мені живеться за моєю новою невісткою. Ой, ну що вам сказати, кума? Ой, ми ж думали, що вони багаті. Та наженуть нам повен двір і корів, і волів. А вони, кума, дали одну паршиву вівцю, та й той волос сивий.
Так? А ще, кума, дали скриню. Так вона ж не відкривається. Мабуть, що порожня. Так, кума, спихнули на мою голову.
Та ви що?
Так. Кума, ми ж теж думали, що вони багаті та вміють і спекти, і зварити. А вони, кума, о, та вона ж як на правтори борщу, так і сусідський пес їсти не хоче. А вже як помастить хату, ой, то всі щітки люди полічать. Так, кума. А вже що сваритися? О, то вже, мабуть, сам Довбуш із Довбушкою вчили. Так, кума. От якось. Встаю я рано та й думаю, збужу свою невістку, хай щось мені допоможе по господарству. Ну що, бужу, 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 бужу. А вона, кума, вивернулась, як кобила і сопе.
Та ви що?
От так.
Та від кобили чую. Ще жодної сорочки мені не справили, а вже судите мене поза очі перед людьми.
Така кума мені дяка за все моє добро.
Судите мене оце прямо у вічі перед людьми і думаєте, що я буду мовчати? Та не буде цього, моя дорога свекрушенько. А будете ви в мене зараз гопака танцювати, та ще й на одній ніжці. А то все стара больна та ні на що не годна.
Ой, люди добрі, та що ж мені робити? Та не можна ж слова сказати в своїй хаті лишнього.
Ой,
Ой, кума, ой, ой, ой. Ой, Боже, кума, та за що ж мені таке? Отака в мене невістка. Та не то, що ваша. Та гарненька ж, як квіточка. А вже що роботяща, а мені, кума, за що, га?
ой. Ну і що з того, кума, що гарна? Але ж тую красу в скриню не покладеш? Ні. Ваша, хоч гонориста, так багата. А моя кума, як церковна миша бідна. У чому була, у тому й випхали. І ну, а те свекрусі здихалися. Отаке, кума. О, кума, ой, побіжу я додому, бо там корови не доєні, обід не варений, а курі, мабуть, уже усі побиті. Кума, побіжу я, побіжу.
Ой, біжіть, біжіть, кума, а я своїй невістці роги прикручу.
Крутіть, крутіть! Руки закороткі. Дивіться, бо зламаєте. Ви оце краще у хаті поприбирали, борщу невістки наварили, пирогів з квасолею або гарбузом вчинили. Ой, ладно, піду до Олени, бо та стара карга зовсім скоро з дівчину світу зживе. Ось взяли моду чужих невісток судить.
Іди, іди, доню, а я і напечу, і наварю.
Вийшла заміж молодою, ой-ой-ой-ой. Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все кує. Мажу хату щітки знати, ой-ой-ой-ой. Мажу хату щітки знати, не навчила мене мати, а зозуля все кує. Мажу хату щітки знати, не навчила мене мати, а зозуля все кує. Ой-ой-ой-ой, зварю борща, він рідкий, спечу хліб, а він гливкий, а зозуля все кує. Зварю борща, він рідкий, а спечу хліб, а він гливкий, а зозуля все кує. Ну не вмію я робити, ой-ой-ой-ой, ну не вмію я робити, ну не буду ж я й годити, а зозуля все кує. Ну не вмію я робити, ну не буду ж я й годити, а зозуля все кує.
Олено! Олено! Ти де?
Сплю.
О, не чує чи що? Оглохла, мабуть.
Ой, мамо, тут я тут. Ви мене кликали. Що трапилося, матусю?
Ой, трапилося, трапилося, коли ти до нас прийшла. Трапилося, ой. Де ти лазила цілий день?
Та що ви таке кажете? Та я вже й на полі посадила, і грядку виполола, і Наталочки косички заплела, і їсти вже наварила.
Угу. А білизну випрала?
Ой, випрала, випрала, вже, напевно, й висохла.
Угу. А в хаті позамітала?
Ой, зараз, зараз.
А, я так і знала. Півдня пройшло, ніде нічого не роблено, а вона все сидить, у люстерко заглядає, на красу свою не надивишся. Подивися на неї, га.
Та не боїтеся ви Бога, мамо. Та я ж зранку ще й не присіла, ще й макової росинки в роті не мала, а ви мене ображаєте.
О, <laughs> поплач, поплач, поплач. А матуся прибіжить, сльозки витре, сопельки підітре. Тьфу. Що мій син у тобі знайшов оце, я оце не знаю. Мале, як ціпочка, худе, як трісочка. Ой, не те, що Варвара. Скеля, а не жінка. Та ще ж багата. Ой.
Привіт, ма.
О, прийшов.
Коханечко моє, а чому ти така сумна та невесела? Тримай, це польові квіти для тебе. Ось так. Завжди посміхайся. Я хочу, щоб ти завжди посміхалася. Я ніколи тебе не ображу. І нікому не дозволю.
Тьфу. Тьфу. Ганчірка, а не чоловік. Ти ще там перед нею. Та навскочки, та гопки, поскач. Ти подивися, півдня пройшло, а ніде ж нічого в хаті не роблено. Вона навіть в хаті не позамітала.
А от вам як треба, то й замітайте, а я й поскачу.
Ти подивися на нього, ага.
А то ми одійдемо жити окремо, та й будете жити в своїй халупі самі. І будете дивитися на чужих дітей та на онуків.
<laughs>
Добрий день молодому подружжю.
Добрий день.
Що, Олено, грім серед ясного неба?
Та було трошки.
О, а я ж тобі казала, дорога подруженько, не дай нікому сісти собі на шию, особливо свекрусі. Ой, Олексій, а ти ж її бережи. Вона ж була дівкою грім на все село. А зараз що з нею сталося? Подивись, очі на мокрому місці, з лиця спала, мов загнаний звір цією роботою. Ти ж її не дай в обіду.
Звичайно.
А ви, тітко Явдохо, зла свекруха, і зовсім з розуму з'їхали через своє багатство. Ой, подивлюсь я оце, подивлюсь. І піду я, мабуть, додому подивлюсь, що моя свекруха робить. До побачення.
До побачення.
До побачення!
Що, ображає тебе моя мати?
Дарма що мати лає, аби ти тішив мене своїми очима.
Ой, лишенько, та що ж це зі мною діється? Та що ж я таке творю, га? Та хіба ж я не була невісткою? Хіба я забула своє? О, Господи, ой, боженько, доню, вибач мені, будь ласка, зовсім я з глузду з'їхала з оцим багатством. А найбільше ж багатство – це мир і злагода в сім'ї. А для мого сина ти, Оленко, та найбільше ж багатство. Знаєте, я побіжу до куми, вона з ринку приїхала, новин привезла. Побіжу, та вже ж тут.
Цвіта.
У моєї свекрухи язик без кісток закатає, морально В асфальт, як каток, одним поглядом зробить УЗІ і рентген, безкоштовно оформить путівку в Шенген. Все керує, командує, сил вже нема. Краще була б вона уже зовсім німа. Тільки приклад її, то все ж красота. Чесно признаюсь, і я не свята.
А свекруха теж невісткою була, так сварились, що аж чуло три села. Свекруха безкоштовний дасть урок, хто там знає, яких чекати невісток. А свекруха теж невісткою була, так сварились, що аж чуло три села. Свекруха безкоштовний дасть урок, хто там знає, яких чекати невісток.
У моєї свекрухи язик наче ніж, хоч бери ковбасу, сиром в'ялену ріж, її в раду верховну хай ступить нога, та її і Ляшка буде там дофіга. Я не хочу терпіти, я не хочу чекати, але потім запрошу її на дебати. Хай розкаже секрети свекруха моя, адже буду свекрухою якось і я.
А свекруха теж невісткою була, так сварились, що аж чуло три села. Свекруха безкоштовний дасть урок, хто там знає, яких чекати невісток. А свекруха теж невісткою була, так сварились, що аж чуло три села. Свекруха безкоштовний дасть урок, хто там знає, яких чекати невісток.
Жартуєш, молодице? Чи ти зо мною дражнишся?
Нема в мене жартів.
Давай сюди мотовило. А ти йди до свого батька, бери мотовило та й мотай на нього свої жили.
Дайте й мені, хіба битися будемо?
Битимся будемо.
Доброго дня, кума.
Кому добре, а кому і ні. Ой, кума, рада вас бачити.
Проходьте, кума, ми ось закінчимо свою роботу та й будемо вечеряти, що невістка приготувала. Проходьте, кума, та обережніше, не зачепіться за Мотрини кістки, бо ще поколитеся.
Та краще мати здорові кістки, чим гнилий язик.
А вже ж твій язик, як помело, та на все село.
Так я як візьму ваш язик, та як вирву і викину собакам, хай потруяться.
Та я тебе щас ось за це як трісну цією качалкою, так ти і кістки свої не пособираєш, не розсипляться. Диви, яка. Отака.
Та дайте, та сядьте вже!
Ой-ой-ой. Рятуйте ж мене от цієї злої собаки. Та якби ж була в мене невістка веселенька і слухала, так вона б мене ж і головонька була ж веселенька.
Ой, кума, заспокойтесь, заспокойтесь, кума. Ой, от таку гадину в хаті мати.
Та це ще треба доказати, хто з нас гадина, а хто зміюка ядовита.
Ой, кума, сядьте, сядьте, заспокойтесь, кума, а я зараз когось покличу вам на допомогу. Ух!
Ах ти ж стерво таке, так ти мене хочеш бити, та я тебе щось як візьму, так і кістки не пособираєш.
Го-го!
Та чи ви подуріли, чи показилися, чи в хрещика граєтесь?
Та
Та отдайте мотовило! Чи ви показилися? Що ви робите? Все село злякали, згукали всіх сусідів. Вам нема що робити, чи що? Фух, у нас таки, слава Богу, ще.
А я вам от що скажу, кума. Де злагода в сімействі, там мир і тишина. Щасливі її там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. Отак от.
Так, таки так. От і я вам розказала, як невістку я навчала. Хотіла її підкорити, по своїх законах жити. Чесно, дуже зупинилась. На невістку подивилась. Гарна жінка, запальна, хай простить мене вона.
Зла на мене не держіть, в злагоді живіть. Буду мамою вас звати і не буду ображати.
Ой, і я норов лютий мала, свою часто ображала, на багатстві помішалась, ледь родина не розпалась. А мій син її кохає, хай же Бог допомагає.
Добре слово рада чути, вмить готова все забути. Ради щастя у родині, будьте мамою віднині.
Боже, дочку, не гнівись, злій свекрусі, усміхнись, забирай і прядку, й мотовило, лиш би все було в домі в порядку.
Відтепер я маю маму. Тож забудемо цю драму. Хату нічого ділити, під одним нам дахом жити.